Чи готові до нових відключень світла? Скільки взагалі у вас не було світла? Чи нагадало вам це минулий рік?
Не нагадую, тому що за іншою схемою відключають, але взагалі приблизно 11 годин ми були без світла, це центр міста. У мене я і батько дистанційно працюємо, і незручно, тому що ми втратили цілий день. І якщо так буде надалі, то не дуже приємно, вважаю, що будуть збитки усіх економічні.
До цього ніхто не готовий. Ну а так, якщо зрозуміти, що відбувається на страні, ну, на це ми не можемо повлияти. Ну, так що, мабуть, і готовий. Переживемо. Не треба психувати з цього, щось негативно показувати.
Чи нагадало вам це минулий рік?
Дуже нагадало. Ну, запаслися трошки свічками, трошки фонариками, якось пережили. Бажали б, щоб не було такого, ну а що зробимо? Така обстановка тепер, війна, нікуди ж не дінеться. Дуже страдали, дуже. І считайте, почти сутки у нас не було, в центрі не було світла, дуже важко було, дуже.
Які емоції до росіян відчувають?
Ой, можна я не скажу, які емоції. Якщо без матів, то ніякі. Дуже страшні.
Світла не було десь около дня одного. Ну нічого, не боїмося відключення, беремо павербанки. Якщо немає світла довго, ну лягаємо спати, ну що робити, або йдемо гуляти десь. Вже таке проходили, тому все добре. Нічого, справимося.
Дійсно, нагадала минулий рік, до блекаутів готові, павербанки є, гірлянда є, свічки є, гарний настрій є. Готові до будь-чого. Було незручно, але ми намагались, ми були підготовлені, ми гуляли більше на вулиці, в парку, не сиділи, просто так не горювали вдома, тому що цим ти нічого не зміниш, ти не впливаєш на цю ситуацію.
Нагадав минулий рік, це було жахливо. Хай тільки закінчиться війна, а пережити це можна. Були повербанки, свічки, і всім ми запаслися.